У випадку, коли ваші батареї не гріють, тобто ви перевірили, що по стояку вже вода тепла, можливо, самі батареї завоздушились. В такому разі треба спустити воздух, тобто спустити повітря. Що ми робимо? Ми перекриваємо регулятор, ставимо його на нуль або на таку сніжинку, бачите, такий зазорчик. От. Тобто з іншої сторони батареї у нас є кран Маєвського. Ми маємо його відкрутити. Зараз поставлю телефон. А, тут у нас є такий пазик. Викруткою його відкриваємо легесенько. Повністю викручувати не треба. Трохи відкрутили, чуємо, що вода шумить. Разом з водою шумить і повітря. Якийсь час треба потримати відерце, можливо, там хвилин п'ятнадцять-двадцять. За цей час повітря має вийти. Оскільки ми перекрили з іншої сторони, то з однієї сторони вода буде заходити, а повітря буде видавлюватись. Якщо не перекрити е, сам терморегулятор, е, то тоді стравити можна, але частково буде батарея не прогріватися. Тобто може трапитись так, що батарея буде частково завоздушена. В деяких квартирах немає терморегуляторів, є чорні колпачки на батареях. Це те саме, його треба просто закрутити, щоб перекрити подачу води. І відкрити цей кран Маєвського, спустити повітря, після чого ми його назад закручуємо, переконавшись, що у нас нічого не капає, ніде нічого не тече. І відкриваємо вже тоді саму батарею, тобто наш сам терморегулятор. Виставляємо його мінімум на тройку, четвірку. Це для першого прогріву. Далі буде десь, напевно, два з половиною — три. Це десь, щоб у вас в квартирі була температура близько двадцяти градусів, двадцяти двох. А, от, в принципі, все.